Всім привіт, друзі! З вами T-REX YASHCHER. Це довгоочікуваний відос по Dino Rumble. Це друге, друге відео на сьогодні, але вийде ще третє. Це буде невеличкий гайд по World Box. Так, що ми можемо бачити? Я перевіряв, я недавно вибив спінозавра і перевіряв, як вони б'ються з Тірексом. Ви бачите ось тут на екрані. Ну що ж, друзі, що я вам можу сказати? Тірекс має бути набагато сильнішим за спінозавра. Він має, він має переважати його, перева... ну, він має отримати перевагу над ним, як мінімум на одну смугу ХП. І в нього мають бути набагато сильніші атаки. У спінозавра настільки сильні атаки, що він з одного крита, з такої атаки, може знищити одну смугу ХП Тірексу. Це геть неправильно, Dexus Dinosaurus. Тому якщо ви бачите це відео, будь ласка, ну, ну, ну зробіть Тірекса сильним. Він має бути найсильнішим динозавром в грі, тому що він був найсильнішим динозавром в реалі. А ще можна додати сюди гіганотозавра, який буде теж слабшим за Тірекса, але ем, сильнішим за спінозавра. Зараз ви можете побачити, зараз я влаштую битву штучних інтелектів. Тірекс проти спінозавра на першій мапі. Так. Насправді, у Тірекса плюс до всього, що тут якийсь тормознутий штучний інтелект, коли керує Тірексом. Як ви бачите, у спінозавра ХП менше. І врешті-решт я уявляю їхній бій. Так, якби вони дійсно зустрілися, якби жили в один час, на одному континенті і так далі. Просто зустрілися, походили по колу, погарчали одне на одного. Е, Тірекс просто б'є його хвостом, збиває з ніг і перегризає глотку. Все. Тим більше тут спінозавр зроблений як в парку юрського періоду, а насправді він був, ну, набагато, ну, як в грі T-Rex Fights for Dinosaurs. Але взагалі круто, що спінозавр тут такий, має атаки, крутий динозавр, але він має бути набагато слабшим за Рекса. Так, ну от як ви бачите, ось він знову використав атаку, і Тірексу зараз знесе... О, як от ви бачили, він зараз кри- критом, критичним ударом зніс смугу ХП Тірексу. Що це за діло? А Тірекс, до речі, оцією своєю коронною атакою зносить спінозавру мало ХП. Це теж потрібно виправити. Так. Ну, взагалі, друзі, ну, якщо хтось мене не підтримує, я маю на увазі по, по тому, чи Тірекс має бути тут сильнішим за спінозавра, чи ні, то напишіть в коментарях, але мені здається, що має. Бо він був сильнішим в реальному житті. Він в реальному житті був найсильнішим динозавром. І мені здається, що було б правдоподібніше, було б реалістичніше, якби Тірекс тут все-таки був найсильнішим, як і в реалі. Так, що ми можемо споглядати? Я коли перевіряв, коли вибив м, спінозавра вперше, ну, коли його відкрив в місіях, то ем, спочатку Тірекс, звісно, перемагав. Е, Е, Але потім спінозавр тричі, три рази підряд переміг Тірекса. Я вважаю, що це неприємливо, це не, не потрібно. Також великий плюс цієї гри, тут немає реклами, зате ось донати вилазять. Ой, Тірекс проти спінозавра. Давайте зайдемо в місію. Я спінозавра пройшов. Давайте на домінаторську ауру. За домінатора. Ой, а в мене аури не вистачає, щоб за домінатора. Ладно, тоді пограю за... Я дуже люблю в цій грі грати за раптора. Ну, він не такий, щоб сильний, але він дуже спритний. Він настільки спритний, що, ну, подивіться, це ніндзя, ніндзязавр. Оп, оп. Хе. Це ніндзязавр. Оп, оп. Хе. Іди сюди, іди, що? Боїшся раптора? Всього-навсього то раптор. Хто він такий? Нікчемний динозаврик. Хе. Ага, нікчемний. Ось я, я вже тут. Що ви? Що ви нікчемні? Пів, пів. Ху. Хе. Ну дуже круто, ну дуже круто, друзі. Це просто, це переповнення емоцій. Я рекомендую вам цю гру. Але ще рекомендую написати у відгуки на цю гру, щоб T-Rex все-таки має бути сильнішим. Тоді Dexus, я думаю, Dexus Dinosaurs виправлять це. Отримуй. Це, от щоб ви розуміли, цей диплодок, оцей, ось, з яким я зараз б'юсь, він м, не, не по рілу сильний, теж це, до речі. Диплодоків, до речі, можна додати, як і динозаври, за яких можна грати. Так. Призиваємо мілких істоток. І за мною. Оп. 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 Хм. Але я так розумію, мої раптори не в ці... Runaway! Це якраз на раптора тема. Ох ти ж. Рознос просто пішли. Пішли в рознос. Хоп. Просто це переповнення емоціями, тому що так настільки швидкого динозавра зустріти, ну. Я не, ну, але це дійсно круто. Ніндзязавр. Оп. А як. А, то не вогонь, слава Богу, я вже злякався. Ось в мене тепер є аура. І тепер я можу влаштувати цілий бій. Цілий бій домінаторів. Ще хочеться пограти за домінатора. Я маю на увазі за. Так, оцей донат мене вже теж інколи бісить, але що ж поробиш? Можна пограти за домінатора Раптора, тому що він там ще швидший. Але загалом я попроходив би кампанію.
Ем, да, да, да. Ну що ж, поїхали. Брахіосаурус. Проходимо тут. Camping. Ні, за брахіозавра не люблю. За брахіо... Друзі, в цій грі настільки велике різноманіття, що просто як проходити, як то кажуть. Баджадозавр. Домінатор. О, я за домінатора можу! У-у-у, ідеально. Іде. Правда, там Runaway, а Runaway це не для брахіозавра. Брахіозавр повільний, як ви можете побачити, ось він. Дуже. Бух! Просто гря бом-бом-бам. Ви бачили це? Ви, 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 нікчеми, ви це бачили? Я домінатор. Ой, за брахіозавра грати саме задоволення, скажу я вам, особливо за домінатора. Але взагалі крутіше за Рекса. Бах-бах-бах-бах, щас дощ піде з каменів. О, давайте, прям на Дінонест. Давайте, на Дінонест. Дш. Отут би це призвати зараз, секунду, я тут трошки потопчуся. Щось на, треба, це, бруд на ноги причепився, треба помити, витоптати. Так, зараз ідемо сюди. Тоді. О, таким чином ми робимо тут просто груду каміння. А, я не попав по кнопці. Робимо ще один дощ із каміння. Оп, щоб вони на мене не чіплялись. І давайте ще потопчемося. То цей бруд під назвою динозаври мене достав вже. Ну я не про взагалі динозаврів, я про тих ворожих, які мене дістають. Я каменем хочу саме по цій базі динозаврячій вдарити. Бух, все. <laughs> Бух, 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 все. Схоже, зараз бази не буде. Нема, все. Runaway зараз буде Runaway. Ідіть, бруд, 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 бруд. <laughs> Не люблю я цей бруд. Цікаво, чому брахіозавр це камінь? Саме ось камінь. Це як ніби символ брахіозавр. Він камінь, кам'яний, весь типу що важкий. Це Runaway from the lid. Так, створюємо каміню, кам'яну груду. Створюємо це. Там же лід іде просто на мене. Бруду. Давайте відтопчемося від цього бруду. Там вже лід іде на мене. Ах, фу. Тікати треба, я ненавиджу Runaway. За брахіозавра. За раптора люблю, за брахіозавра ненавиджу.
Добре, в мене Х П багато, я по тих фігнях протопчусь. Давайте цей бруд знищимо оцей. Оцей от, оцей от. Ну там дуже близько. Невже ви, ви зараз скажете, що я. Ну оці от, оці, оці, ну, ну ні, ну, ну ні. Ну це ж, ну це ж знущання наді мною. Ну, як таке взагалі можливо? Це знущання. Нема домінатора аури. Ну це знущання, друзі. Ви, ви бачили, що за брахіозавра, як за брахіозавра можна проходити Runaway. Ну скажіть мені, за раптора, оце інша справа. Це за якогось брахіозавра. Тепер ми не влаштуємо бої чисто тому, що в мене немає домінатора. У мене є домінатор аура. Тоді T-Rex проти спінозавра однозначно. <clears throat> Ви зараз побачите, наскільки критові у спінозавра домінатора удари. Просто ну, тому що Dexus Dinosaurus такого сильного динозавра з нього зробили. Ну, але ви бачите, Х П все-таки у спінозавра менше, тож T-Rex сильніший. Але урон у спінозавра скажений оцих от. О, ви бачили це зараз? У, ну, от з цим я не поспорю. Це для Тірекса домінатора нормально, а оце для спінозавра домінатора ненормально. Скільки він урону наніс Тірексу? Триндець. Оце, ну, це більш-менш. Ну, з цим погоджуюсь. І ще раз кажу, навіть не тому, що Тірекс мій улюблений динозавр, тому що він дійсно найсильніший був. І через свою силу укусу. Та ну ви бачили це? Він, він навіть не дає, він навіть не дає ударити Тірексу. Це неправильно. О, що відбувається? Взагалі, спінозавру байдуже на удари Тірекса. Просто бачили це? Я в шоці. Я в шоці. Якщо зараз переможе спінозавр, я не знаю. Напевно, напишу відгук якийсь цьому цій грі. Не дуже то м, позитивний. Це триндець просто тому що. Це тому, що просто триндець. Я не знаю. О, о, ну хоча більш-менш, я думаю, що Тірекс переможе. А хоча це погане діло. <gasps> Це що? Я такого не бачив. Типу Тірекс став Годзілою і просто розтрощив землю. А чому ж тоді земля ціла, а спінозавра? Ладно, <laughs> без коментарів. Ай-яй-яй. Так. Тепер спробуємо пограти за домінатора Раптора і вбити якогось сильного домінатора. Наприклад, домінатора Брахіо. Так. До речі, про Тірекса проти Брахіозавра я ставив вже в версусі, Тірекс його просто рвав за секунду. П, Е, В, С. Ну, коротше, проти штучного інтелекту буду. Домінатора. Ви знущаєтеся. Я хотів за домінатора Раптора зіграти, а в мене аури нема. Трендець. Іди сюди. Daily Mission. Тільки там аури я не зароблю, там аури вже цієї нема. Ой.
Ну і що робити? Так, так же ж хотів на Тірекса і спінозавра цього витратив. Дурбецало. Так. Емперор Тірекс проти. Ну, блін, тут ясно, хто переможе. Так як спінозавр просто скажений динозавр тут. Я не знаю, як з цим боротися. Гая Кампайн. Що за га... Що за тут? Кілер Домінатор Рекс. Я не знаю, як я це пройшов. За раптора. Так, ладно. Давайте подивимось, на що здатний простий раптор в бою проти, скажімо, того ж спінозавра. Омега раптор, нехай не простий. А як ви мені скажіть, я можу ставити домінаторів у версусі? У мене щойно не було аури. А, тобто грати за ауру я не можу, а ставити. Ясно. Тоді ставимо алт-дуель і подивимось, на що здатний. На цього я не можу ставити. Добре, на що здатний. Ем... Оцей от. Я його ніколи не це не ставив. Домінатор Трицератопс проти домінатора Спінозавра. От на, ну, на цю мапу. Фух, ну давай. Бийся. Нічого собі у домінатора Трицератопса тут Х П. Може його проти Тірекса поставити? Друзі, слів нема. Слів нема! Він якийсь просто неймовірно сильний. По-моєму, на нього управи то і немає на цьому білому світі. Брахіозавра легко перемогти, а от Трицератопса якось ні. Він якийсь вулканічний. Що Тірекс не вулканічний? Тірекс має бути вулканічний, а не якийсь, а не якийсь годзілоподібний. Ну, та по ідеї нормально. Трицератопса щось переоцінили. Він якийсь непереможний. А, а що відбуло? Халеп, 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 халепа, халепа. Схоже, халепа у нашого трі... Трайсератопса. Хоча я не бачив ще його вулканічної атаки. Цієї королівської. Можливо, якраз таки. О, зараз побачимо, що він зробить із спінозавром.
А, я так зрозумів, я вже зрозумів, що і спінозавром він нічого не зробить. Він слабший за спінозавра. Завал, завал. Так, добре, давайте подивимось, на що здатний, здатний T-Rex проти Трицератопса. Домінатори, зрозуміле діло. Це тільки для того, щоб якось затягнути відос, тому що знімати той гайд по Worldbox дуже складно і майже неможливо. Так, versus. Versus. І ставимо домінатора Рекса. О, п'ять зірочок. Ні, не домінатор спінозавра. Я вже вияснив, що домінатор спінозавр слабший за домінатора Рекса. Хоча в нього атаки настільки сильні, що виправіть це. Дексус Диносаврус, виправіть. Неправильно. Так, Тірекс проти Трицератопса. Що ти скажеш на це, Трайсі? А, я поняв, що ти скажеш. Ти нічого не скажеш, ти вулканом виверження влаштуєш. І тим відповіси на Тірексу. Тірексу на це. Відповіси. Тір... Спін... Трицератопс який не... якийсь неймовірний, він ніби метається всім. Бо він же ж е, таких, бо саме ближньому бою він нічого не наносить, він щось кидається і кидається. Ми вже можемо побачити, що Тірекс майже зрівняв ХП з Трицератопсом. Хоча насправді, насправді, Трицератопса було набагато більше ХП. Мінімум на цілі, цілі півсмужки. Бачили? Він, він метається. А що він зробив? Він же взагалі така слабенька атака. Зараз, якщо Тірекс свою атаку вімкне, то буде не солодко Трайсератопсу. А я так розумію, він її вімкне скоро. Ну, вмикай, ти що, хочеш, щоб тебе з... О, все. <laughs> Так епічно. Але я так поняв, що Трицератопс переміг. Це бред. Це бред, друзі. Трицератопс ніяк не міг перемогти Тірекса. Ну, про спінозавра я мовчу, це взагалі ні в які ворота не лізе. Тому Dexus Dinosaurus гра дуже крута, але вони її трошки це. Тут динозаврів трошки не так роблять. Тому що Тірекс має бути, тут взагалі має отримати перевагу над усіма динозаврами, як мінімум в пів смуги ХП. І набагато сильніший, сильнішу шкоду наносити. А тут Трицератопс його розкатав. Трицератопс розкатав. Ви чуєте це взагалі? Це абсурд якийсь. Ні, ну Трицератопс міг, звісно, Тірекса вбити, але це шанс дев'ять з дев'ять з дев'яноста п'яти, що він це може зробити. А тут він просто так з першого разу взяв і розкатав Тірекса. Маячня? Ну, не маячня, погодьтесь. Маячня ж.
І по кому ти цей лазер запустив? Ой, ти трицератопса навіть ні грама хп не зніс. Так. Давай, гризи свою... Гризи, давай, свою атаку. Юзай. Ну, у трицератопса епічна атака, але вона щось взагалі нічого не зносить. О, так вони в один час хоч атаку юзнули. Дивіться, на хп трицератопса і на хп Рекса. У-у-у. Ні, ну звісно, Тірекс має бути сильнішим. Але схоже, щось мені здається, що він на мінах трицератопса зараз підірветься. Ну що це за діло, друзі? Подивіться на це. Ну це ж ну, ну маячня. Ну маячня ж, ну, ну скажіть. Ну скажіть, не правда ж? Ну неправда? Маячня. Всі динофани, мені здається, мене зрозуміють. Значить, я палеонтологію вивчав, скажу я вам по секрету, шість років. І м, те, що це... Те, що я зараз поглядаю, це просто абсурд абсурдний. Не, не. Ти ж нічого не скажеш. Як? Навіть якщо і, і домінатор, так Тірекс же ж теж домінатор. Тому тут все прирівнюється до того, що це простий бій Тірекса і Трицератопса, а Трицератопс ніяк не міг перемогти Тірекса. Так, так оце просто легко. Ну, він не легко перемагає, він двічі підряд його переміг. Це вже абсурд. А про те, що спінозавр тричі підряд його перемагав, може, а може навіть і чотири рази, то взагалі говорити про це не буду. Тому що як мені боляче про це говорити. Ну і що? Тебе, тебе щас підірвуть на мінах. Навіть якщо ти цю землю з'їв. Було б добре, якби він юзав дуже рідко такі атаки. І вони, коли граєш за домінатора, були дуже важкими. Але коли, врешті-решт, добивається гравець, що в нього ця атака розблоковується, тоді він має зносити повністю вже всі ХП. Тобто, скажу коротко. За от, от такі от громові атаки, отакі дуже сильні, як оце у Тірекса щас були, що він землю з'їв, то, то дуже вони важко добуваються, то потрібно купу раз атаку зробити. Ну, загалом, всі, хто грають в цю гру, знають. А, ну, ви це ж зараз, ну, ну це, ну це ж бред. Ви це ж бачили, це бред. Тобто спінозавр цього трицератопса переміг, а Тірекс його не може перемогти. Ех, це знущання. Знущання для моїх очей і для, взагалі для мого розуму. Тому що я не можу усвідомити те, що Тірекс не може перемогти спінозавра і трицератопса. Це кабзда. Ось що я вам скажу.
І хотілося б, щоб оцю атаку з'їдання землі не просто це була якась візуалізація. Це було б, щоб дійсно правда. Тобто, щоб цю атаку було дуже важко розблокувати, що потрібно вбити хоча б як мінімум п'ятнадцять динозаврів, щоб розблокувати цю атаку. Або ж знести, якщо це один на один, знести половину всього життя ем, динозавру ворожому. І тільки після того розблоковується така громова атака. Але після того, як вона розблоковується, тоді називається кірдик усьому. І після того, як її юзають, то земля має стати якоюсь, е, е, має почати горіти мапа, вона має почати, вулкани мають почати рости, а той, з ким ти воював, або ж ті динозаври, з ким ти воював, якщо це рівень, то вони просто мають всі на кістки перетворитися. Ось така от в мене є ідея створення цієї гри. Ну а з вами був T-REX YASHCHER. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім бувайте! Скоро вийде новий відос, десь через дві години.